Всім привіт! Маємо сьогодні четвер. На дворі нас падав дощ зранку. Я не знаю чого. Що він собі надумав той дощ? Може, ми вже хочемо тепла, може, ми вже хочемо тої весни. Ні, падав дощ. Друзі, я жартую. У нас на господарстві все ок. Слава тобі, Господи! Квочка прийняла всіх ципиток. Я зараз виключаю інкубатор, виношу його на двір і забираю там кілька ще таких вчора вилупилося. Я їх не забирала, що вони добре висохли, знаєте. Забираю ще ті решта, підкидаю під неї. І, друзі, що? Мию інкубатор. Запах від нього є, так. Запах від нього є. Так що треба його забирати, провітрювати кімнату і треба помити його і вже сховати. Ну що, починаємо наш день. Йдемо до всіх дивитися. Пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я рада вас вітати. Так, а тут ще що? А що, в мене ще йдуть роди? Друзі, ще не можу забрати. Коротше, що, пішли до мамки. Прийомної, але мамки. Пішли. Ну що, друзі, на тобі ще. Маєш мало. Ще тобі підкину. Друзі, гарно вона їх всіх прийняла. Вона їх цілу ніч гріла. Я теж переживала. На рано прийшла, думаю, може побила, може що. Ну це ж не справжня, якби мама. Нічого, всі гріла, всі такі тепленькі з-під неї. Коротше, друзі, поки що, слава Богу, все добре. Тьфу-тьфу, трошки помучилася, але результатом задоволена. Все, тримай. Але яка ти багатодітна. Їсти вже немає, зараз їм всиплю. Дала, пити дала, розбавила байтрил. І все. Вони собі їсти туди ходять. І все туди коло неї ховаються, якщо починає. І бачите, дощ нас трошки взяла, таку бляху зверху кинула. Але нічого, вона всіх під себе бере. Вони всі, я не знаю, як вони там всі влазяться. Їх вже майже 50 штук. Ну, таке щастя привалило. Сиділа з двома яйками. Думала, що вже ніц не буде. Ну, бачите, яка багатодітна мама стала. Ну, кажу, наразі я задоволена. Результатом я задоволена. Трохи ми <laughs> вчора помучилися. І вона помучилася, цепета, і я коло них. І прив'язувала, і втікала, і била. Сьогодні, бачите, вже, слава Богу, вона їх не б'є. Вона, знаєте, що я вам скажу, друзі? Вона не така мама, от, що вона їх вчить, зразу стає. Але вона до них привикла. Вона їх не б'є, вона їх бере всіх під себе.
А мені це важливо, бо мені зараз треба було їх бавити, а так вона на себе взяла відповідальність. Це добре. О, бачите, я її підставила, вона їх вчить їсти, квокає. Сама би щось з'їла, бо вона цілий час сидить, я не бачу, що вона їла. Чи їла, чи пила, хоч сама наїсться. <laughs> Йой, яке вона має войско. Я бачу, ті маленькі, що тільки но витягнула з інкубатора. Як воно вночі десь вилупилося. Вони ще так не вміють, але нічого. Друзі, мій план вдався. Добре. З мене господарка господаркою, але підходить обід. А обід — це важливо, <laughs> друзі, це важливо, бо тато прийде на обід, Дениско прийде зі школи, коротше. Тільки студента нашого нема. Так всі є. Я зварила, нічого такого не варила. Зробила такий салатик з вітамінів, огірки, помідори і зелень. Зараз ще щось придумаю, щоб було. І все. Йдемо, знаєте, що ще йдемо? Йдемо, подивимося, що наші козленята. Я вже була зранку, вже <laughs> 10 разів там була. Але вам покажу. Пішли. Добрий день. <laughs> Добрий день. Друзі. Ось такі два козьолики. Два козьолики. Я сьогодні знову перевірила. Думаю, може, я вчора погано подивилася, знаєте, в спешці, може. Ні, два козьолики. Шкода. Такі класні висловухи. Ну, що зробиш? Що зробиш, нушка, так? Друзі, ми вчора її доїли десь коло 12 години вечора ще. І зраненька вже теж я бігла. Певно, що сьомої не було. Її доїла. Ну, боялася, щоб вона не мала застою, щоб вони ще ж малі, вони ж все не висмокчуть. Щоб вона не мала ніякого запалення, знаєте, бо це легше всього, а потім такі гульки робляться і біда. Ой, а ця вже королева краси, я не знаю. Пів хліва зайняла. І важко, друзі, лишилося ще десь приблизно 2 тижні. Сьогодні зеленої травички нарвала трохи. Бо вже є зелена травичка всім. Так. Нуха. Не пропускай. Ну, та дає, я розмасажовую щось. Витискаю того молока з неї, але не дає. Тримає твердо своїм малятам. Нема що там всім роздавати тако. Так. Важко тобі, важко. Ну, ще трошки. Ще трошки. Буде вже легше. Так, а тут мої малюки. Малюки теж їм травички дала, але щось не дуже їдять ту травичку. Не знаю, що вони вибадують. Лунчик теж має родити цього місяця.
Так, друзі, усе. Тут крики, все несеться, дивіться, скільки курей. Все несеться, все в очі. Курам теж трави. Бройлери. Всім їсти, пити, все дала, друзі. Всіх обійшла, всім дала. Так. Я не знаю, друзі, що. Питалася, що ми будемо робити. Та що ми будемо робити? Їх тримати точно не будемо, тих козлів. Я не знаю, що ми будемо з ними робити. Нуха. Каже, продаємо їх. Може, хтось купить. Тож їхній тато був 75% нубієць. А вони, то вже так би виходить 25, ні. Якщо вона була. Коротше, не знаю. Як сказати? Вони мають якусь там кров нубійську. І мама. Не знаю, може, комусь треба на розвід, щоб розводити собі козьоліків. Ми би їх продали. Ой, як цицю смокче, аж сюди чути. Як смокче собі. Не можна, не можна, не можна. Дивіться, не дає телефон, відпихає. Аж, ну що, ну що. Ось яка закономірність. Наша нушка мала вже треті роди. Це треті роди. Перші роди вона мала два козли. Другі роди вона мала також два козли, але вони не вижили ні один, ні другий, вони мали зоб. Треті роди знов два козли. Нуха, ти щось можеш інакше родити чи ні? Чи самих козлів? Білочка, не знаю, в там тих господарів, що мала. <laughs> Дивіться, їсть навіть не хоче вставати. А, ти гниляку. І Нуха там того разу мала троє. То вона мала Лунтіка, Бусю і мала ще одного козла. Що, мадам, що ти мене щось лякаєш? Білочка, не лякай мене. Коротше, цей, друзі. Ага, і той чоловік, якого ми купляли цю білочку, то він також веде свій YouTube канал, але в нього такий, ну, доволі не розкручений. То я дивилася його ролики з білочкою, то вона також мала по троє. Бачите, напевно, як в генах заложено, так, напевно, і є. Ну, але стать, я не знаю, чого так. Нушка, третій раз. Козли та козли. Скажи мені, що це таке? Що, дівко? Скажи мені, що таке?
Ну, бачите, душно її, вона собі дре. Але не можу забрати ще тої підкладки, бо шкода мені тої підкладки, вони стільки. Ми вже були вичистили, все забрали. Ну, але тепер при родах дуже добре. Вони ж малі, хочуть тепла. А зараз ще якось на зло ще й тепла нема, друзі. Що це таке? Ну, що це таке, скажіть мені. Дивіться. Дивіться. Він ще, щоб ви розуміли, зранку навіть нічого не їв. Я його кликала вже два рази. Він від тої пачки не відходить. То страшний фермер. То просто страшний фермер. І він знає, що квочка — це небезпечно, бо він все тако йде до ципит, як є квочка чи до будь-кого, хто має маму, і все його б'ють. І індичка його стільки раз била, ми тримали індики. І він все одно, він хоче, він ходить отак цілий час. Цілий час. Навіть не відійде від тої пачки. Бумік! Ага, і ще що, друзі? Ще я вже тільки що так за нею подивилася, посиділа, подивилася добре. Вона вчора дуже нервувалася, навіть не дала підійти до себе. Вона зразу їх всіх кусала. Ну, ви самі бачили, дзьобала. То тільки то, що на камеру попало, а скільки я за нею наблюдала, як вона їх сильно била. Сьогодні вже зовсім інша картина. Вже вони її всі кусають, от за... Бумчик! Ось дре, робить підкоп. Вони її кусають і за гребінь, ну вони що знають. І за, то бачите, під дзьобом, що вона має, кусають, і вона навіть слова не каже вообще. Корм також їм насипала, вона їла і розкушувала той корм і їм кидала. Вже, знаєте, такий материнський інстинкт в неї пробудився. Це добре, це радує. Бумік, ти такої колись дістанеш. Як не від кози, то від квочки, ти такої дістанеш від когось. Та де ж таке робити? Ну, о, то так цілий день де ходив, де заглядав. Я вам скажу, це не тупіру, що він так побачив і заглядає. Ми так цілий час тримали маленькі ципета, гусята. Що б не було маленьке, він все хоче. Він все хоче, він би, не знаю, чи бавився, що б він з ними робив. Він так все хоче. І тако, є менші ципета, потім є більші, вони підростають, цілий час міняються, знаєте. Ті підростають, їм вже це є не цікаво. Вже є менші, він знов йде до тих найменших. Коротше, все, що є найменше, то все в нього відкривається великий інтерес. Він до всього хоче йти. То його заголоба, що ви думаєте? То йому не на балконі жити, то <laughs> во, сільський пес. Мусить все проконтролювати, бо без його... Боже, які ті лапи. Без його контролю ніц не буде. Ти, який підкоп робить. Які ті лапи? Які ті лапи, питаюся?
Не можна, не можна, що ти дреш там підкопи робиш? Вона ще не б'є його, бо в неї ще нема такого інстинкту бити. Бачите, але я думаю, що в неї і той інстинкт виробиться. Як вона вже стільки всього раптом за півдня, рахуйте, вчора півдня я з нею мучилася, сьогодні вона вже стільки всього досягла. То вона ще буде його бумчик. Бум, де ти лапу пхаєш? Ну я не витримую з нього, люди. Друзі, я йому яєчко пожарила з ковбаскою, бо ще умліє коло тої господарки. На, на, аму. На. Бо ще вмлієш. Так пильнує, так пильнує страшно. Нема ради. Не годен його ні до хати затягнути, ні закликати, ні нічого. Їч, їч. Ти пастух, так, головний пастух, гамай, гамай. У нас вже трохи випогодилося, але це вже доволі і пізно, друзі, вже десь 5-та година. Ну, це добре. Значить, знаєте що, друзі? Значить, треба робити роботу. Коротше, я беруся трохи до роботи. Йди зі мною. Ну що, друзі, поїхали.
Ну що, друзі, ось такий в мене сьогодні був день. Такий трохи з господаркою, трохи з роботами, бо багато всього треба зробити. Я вже вечерю готую, поставила варити. І день можна рахувати зараховано, знаєте, з галочкою. Добре, друзі, все. Вам мирного і спокійного вечора. Всього доброго. Усе, я надіюсь, що до завтра. Всім па-па!